Нічна атака на аеродром Бельбек у Криму. Сили оборони могли поцілити у МіГ-31. Про це повідомляє Defence Express. Аналітики беруть за основу супутникові знімки авіабази окупантів та літаків, які були опубліковані ЗМІ 31 березня. На них було видно розташування у Бельбеку 24 літаків і 6 гелікоптерів РФ. І якщо порівняти ці знімки та мапу пожеж на території аеродрому після удару, то можна припустити, що атакамс змогли поцілити передусім у МіГ-31, з поправкою, що все ж таки йдеться про супутникові знімки, яким вже понад 2 тижні, зазначає Defence Express. Водночас фахівець розвідки на основі відкритих джерел у соцмережі X повідомляє, що згідно з даними системи моніторингу пожеж NASA Farms, загоряння після нічної атаки сталося орієнтовно у південній частині аеродрому. Українські військові поки що не коментували цю інформацію. Нагадаю, що вночі 15 травня в районі аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму після вибухів почалися пожежі. Моніторинговий канал «Кримський вітер» опублікував дані зі супутників, на яких видно кілька осередків загоряння та посилення пожеж у районах злітної смуги та стоянок літаків. Міноборони Російської Федерації відзвітували, що ППО нібито збило 10 ракет «Атакамс» над територією Криму. А так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв написав, що росіяни нібито відбили масовану атаку на Севастополь. Але наслідки удару по Бельбеку ми вже можемо побачити у соцмережах.